Школярі зі Слов'янська приїхали на кілька днів у Тернопіль для участі у чемпіонаті «Крокс». Старшокласники зі Сходу в нашому місті вперше і дуже задоволені.
Когда мы только-только сюда приехали, город сразу же отличался от нашего Славянска. Впечатления очень яркие, мне очень понравилось здесь. И меня поразило то, как сразу же нас тепло встретила команда. В принципе, они соперники, но они очень тепло к нам отнеслись.
Местная команда встретила. И организаторы, я так понял, турнира. Ну, прямо на ЖД вокзале. Ну, приятно было.
Юні гості зі Слов'янська зізнаються, трохи побоювались їхати у Тернопіль, адже ніколи не були на Західній Україні. Проте враження від міста у них найкращі.
Спочатку так страшно, мало ли там скажуть, що, але згодом, як ми приїхали, зрозуміло, що тут такого не буде. Та нам ще вчитель розказував, що завжди чисто та дружелюбно.
Побачили озеро. Как оно называется, я не знаю только.
Тернопільський став.
Тернопільский став, да.
Сподобалося?
Да, красиво очень. Ну, прогулялись по городу, посмотрели многое.
Супроводжує дітей педагог Віктор Мицько. Чоловік розповідає, родом з Тернопільщини, закінчив наш педагогічний університет, а тому куди везе дітей знав.
Дуже цікаво для дітвори було, що нема жодної вулиці з радянською символікою. Їм це дивно, їм, певне, це приємно. І надіємося, що це не перший, не останній раз. Будемо приїжджати. Головне, як то кажуть, схід і захід разом.
Школярі на чемпіонаті представлять слов'янський міський осередок «Крокс». Команда складається з 7 чоловік і має назву «Друге дихання».
Ну, ожидаем познакомиться с новыми друзьями, там еще больше посмотреть город, узнать что-то интересное об этом городе. Планируем сходить на футбольный матч, который будет 1 числа.
Ну, по населению наш город почти такой же, но по размерам он намного меньше, чем Тернополь. И здесь, я считаю, больше мест, куда можно сходить, где развлечься и что посмотреть.